Colazione. Так, то саме у нас. А тут що таке є? Яєчниця. О, я це зараз попробую. Чого ж я не бачила? Я не бачила. Так, зараз я буду солене їсти. По-українськи. Подивимося, як роблять яєчницю по-українськи. Я кажу моєму компаньону, йди візьми о, яйце, яке воно смачне, мама мія. Чого ж ми вчора того яйця не бачили? Чуть-чуть менше солі треба було. Кажу, візьми більше. Візьми більше, бо воно таке смачне. Були би дали чуть-чуть менше солі, було би краще. Солі чуть-чуть забагато. Ми солі не їмо. Пішла до бабки, взяла у цього яйця. Ви собі можете представити, що ми тут 23-й день сидимо, ми не бачили, що там є. Ну, я з тим телефоном бігаю, я і не замітила, яке воно смачне, як це зробити ось таке яйце вдома. Я розумію, молока додати. Що там додати? Треба щось додати молока. Я один раз додавала вже і молока, і сметани. Мені не виходить так, мені так не виходить. І ще й бекон збоку. Треба робити дієту. Карновір, як воно називається, з м'яса, що треба м'ясо їсти. І ось таке от протеїнів більше. Мадонна, яке воно смачне. Добре, що я сьогодні це яйце побачила, бо я більше 2 дні я не їм те саме. Я не можу їсти то саме солодке, то саме кожен день. Ну, вибір такий, так якби великий є, але все-таки <laughs> я більше за солене. Оці сири, і їсти оці прошута, оті сири такі котто. Прошуто котто це не для мене просто. Я сьогодні знайшла яйце, <laughs> я його 2 рази добре поїла. Добре поїла яйце. От ще щось залишилося, вже це не можу з'їсти.
Ще йогурт, мамма мія. Здається, що хотіло бися з'їсти більше, а просто неможливо, неможливо. Ні фруктів ніяких я не беру, ні. Тільки кростату сьогодні взяла. І ось так. Напишіть мені, ну, мені треба піти в інтернет, подивитися, як робити ось таке яйце, бо яйця можна робити 100 варіантів. Треба мені навчитися. Окей. В кінці ми завжди п'ємо кафе, дорогесенькі мої. Ми не п'ємо, ну, не подобається мені капучино. Після того ми дуже багато поїли і ми не хочемо їсти. Їсти всі, ми поїли багато. Ще отакі лишилися, але ми не хочемо ще це все запивати капучино. Отак легенького гіркого кафе в кінці попили і все. Дивіться, яке елегантське дзеркало тут. Темно-сина і колір дуже елегантний. Стеля темна і має ось такі, diciamo, м'ячики такі на стелі, такі, які я люблю. Я собі теж такі м'ячики буду робити. Оті м'ячики такі в хаті, вони дуже затишок вам дають. Я буду такі абажури робити з такими м'ячиками. Я вже все вивчила. І ось так. Тепер можна кафе попити. Італійський дизайн. Зелені крісла, зелені стіли, золоті зеркала. Є людей багато, вологість. Ой, тут свіжо, тому що тут вікно відкрите. Це палестра, але палестрою ніхто тут не займається. Скільки я тут раз приходжу, ніхто не займається. Вікно є вікно, але дуже прохладно. Людей є трошечки, вже пізно, це вже майже 6 година, ми трошки сьогодні запізнилися. Ідемо, подивимося. Chiuso, chiuso. Угу. Сонця нема, але дощу нема. Основне, що нема дощу. А, si apre, mannaggia. Amore. Vai prima tu e apri di più, perché non... Madonna. <laughs> Non sapevo ieri aprire. Guardate, da bellissimo. Bellissimo.
Senza parole. Ці дерева, я в захваті ось від цих дерев. Я таких ще не бачила дерев ніколи. Перший раз. Таке високе-високе, тоненьке-тоненьке, елеганте. Ви тільки подивіться, що це за дерево. І тут їх багато. Я завтра мушу піти близько і подивитися. В других місцях листки є такі, хочу листочок вирвати. Я завжди, як я вам говорю, багато років в Італії, але я завжди, завжди здивуюся. Усім я дивуюся, тому що я згадую своє життя до 30 років, яке я мала в Італії. Ото я буду його завжди згадувати. Тут 30 років мого перші роки мого життя. Були такі, які ви знаєте. У вас багатьох було таке життя. Мій компаньйон фермо не стоїть, рухається туди-сюди. Правильно, та як мені теж подобається, я теж постійно рухаюся. От, вода, дивіться, яка чиста-чиста, квадратики видно. Дуже чиста, дуже тепла, мені подобається. В Сатурні вода така трошки мутна, тут ніякого нальоту нема. Зовсім плитка не сунеться абсолютно. Оце є така штука. Я на неї так трошки, я думала, що для старих таке, але мій компаньон це поставив, і я зрозуміла, воно так от, воно дуже-дуже тримає, і ноги вільні, і ти в воді нічого не робиш, ти в воді висиш. І дуже вигідно це є. Ви чуєте, як пташки співають? Я навіть забула, що перед вечерею пташки ще співають. Як сонце заходить. Італійці всі вже втікли. Бачите, яка чиста вода ось тут, як бурлить. Тут бурлить, тут бульки, нічого не видно. Італійці дуже сикуни. Вони от 7:30, ви подивіться, яка година. Вони ще скоріше втікли, а тут можна ще бути. Тут просто виключили 7:30, виключають ось цю воду. Бачите, ось цю воду, що от ту воду. А так, взагалі-то можна тут бути довше. Вони дуже-дуже от пішли вже їсти. Все, вони, бачите, тут багато кресел є таких всяких. Вони тут ніколи не будуть свою їду приносити, вони ніколи не будуть пити тут. Якесь, я вже про пиво навіть не говорю. Вони навіть свої бутилочки води сюди не принесуть. От ту камер'єри приносить воду і все.
Бутерброд з хати тут не можна взяти. Вони отак йдуть на 3 години, все так, як має бути. Гарно лавочки видно, бачите? Бо як вода бурлить, то нічого не видно. І ось тут по каміннях. Тут така доріжка, де можна ходити по каміннях. І світло теж підсвічується ввечері. Тут так вода капала, ті бідні пальми не хочуть рости, бо їх особливо ось ця, її завжди поливає тою водою такою. Вона чиста, вона протічна, тут хлорки не дають. Тільки саме основне, тут вода виходить з-під землі дуже-дуже сильна, горяча, навіть 80 градусів. Я вже питалася, і бо там при вході є таке джерело, де дуже кип'яток виходить, 80 градусів. Я її спитала, а чому там, ви що тут доливаєте холодної води? Я думала, з крана з хлоркою води додають. Він мені сказав, каже, ні, ми охолоджуємо ту воду. І тут є багато моторів таких, що тут поступає та сама вода, термальна вода, тільки охолоджена. Собі можете представити? Треба мені про ті терми більше прочитати. Мій компаньон вже втік. Ну, такий італієць, він теж не міняється. Я йому сказала, подивися, чи там всередині ще люди є. Там повинні ще бути дві-три людини. Але ті дві-три людини бачать, що я отут ходжу, і вони є. А так, зараз ми підемо і вони підуть. Тут ще є. Ага, вже що, вже нікого нема? Вже є хлопець молодий. Хлопець заглядає. Що мій компаньон мене лишив? Не, ходить, ходить, ще ходить. Ходить. Ще ходить. Окей. Ходимо знову сюди. Тут такий бардак. Ой, свіжо, свіжо тут. Ой, гарно свіжо. В коридорі горячо. Ой, не треба показувати, не треба показувати. Мій компаньон вже сьогодні прийшов, вже все. Шосте місце він виграв, 28 було мужчин. І там дуже багато ще й жінок було. Не знаю, скільки жінок. Я тільки, може, дивилася, чоловіки 28, він на шостому місці. Холодне тут. Дощ сьогодні не падав. Гарно на вулиці. Зараз ми будемо їсти те, що ми маємо. А ми маємо дуже-дуже мало. Mannaggia, що ми маємо тут? От хліб я сьогодні не розкривала. Ось такий кусок хліба є. Чорного. Є ще один такий чорний хліб. З чого вони його зробили?
Ось така ціна, бачите? Така ціна. Він легесенький, 6,50 за кілограм. 6,50, але він легенький. І не коштує нічого 1,50. Пізніше ми ще маємо в холодильнику дуже мало. Зараз я витягну одна, оце стракіно, ще одне залишилося. Це не стракіно, це така ціна за кілограм, я не знаю скільки, але дуже смачне, будемо з хлібом їсти. Senza латтозіо, це дуже латтозіо немає. Чого воно вздулося таке? Чого воно так вздулося? В холодильнику стояло холодильник. Йолки-палки, оце, щоб не забути, це наше, треба помити. І два йогурта завтра ми візьмемо. Я не знаю, чи цей холодильник холодить, чи не холодить. Мама мія, він зовсім холоду ніякого не дає. І ми ще маємо тут фруктів багато, остатні фрукти. І завтра ми вже їдемо, дорогесенькі мої. Хром. Хром, отут ми вип'ємо. Тільки хром я взяла з собою, я більше нічого не взяла. Крем зараз помащу таким натуральним кремом. Хто живе в Італії, знає його. Це натуральний 99% і дуже якісний, дуже впитує. Не... Ну, і все. Мій компаньон вже пішов душ приймати. Ой, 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 scusami. No, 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 no. Ma sei pazzo! Manna. Який ліс з пальмами. Вау! Гостиниця висока. Тресте Вікторія. Оце, що ми бачимо з нашої, як ми в тому в басейні купаюся, і написано Тресте Вікторія. Окей. А, 5 stelle. Mamma mia. Qui c'è 5, 5 зірок. А ми в трьох зірках, і нам дуже сильно подобається. Гроші викидати, це треба на старість притримати гроші трошки. Основне, щоб ліжко вдома гарне спати, мати матрас гарний, дорогий, ліжко гарне, дороге. Ой, paura di cane io. <laughs> Вау. Так, знову тут морозиво і черга є. А, artigianale. Della Calabria. О, mamma mia. Морозиво della Calabria. От як працюють вони з 10 до 3, після обіду, з 4 до пів десятої. А в суботу до пів одинадцятої. Sabato, це субота.
Ah, ma aspetta che deve fare foto.
Ага, grazie, grazie. Mamma mia. Мені дозволили фотографію зробити. Кажуть, фотографію хоче жінка робити.
Mia.
Va bene. Allora, facciamo nocciola.
Завтра я сюди прийду.
Quanti gusti sono? Anche quattro. Ok.
Завтра я прийду сюди ще раз морозиво їсти.
Nocciola, caramello tostato al sale,
І післязавтра теж. Я навіть не знаю, який смак брати, тому що вони всі добрі.
mizzica
Tre gusti prendo.
e biscotto del sud facciamo.
Sì. No, no, dammi quello. Я взагалі не знаю, що мені брати. Я взагалі не знаю. Маляга, Малага.
Alla nocciola. Sì.
Малага. E poi pistacchio, може. Ah, yogurt con amarena avete? Ah, qui, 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 sì, ecco, amarena. Мені таке кисленьке трошки подобається. І пізніше, що мені ще тут взяти? Чизкейк, frutti di bosco. І чизкейк, frutti di bosco. Окей.
Crema,
Mio amore.
Te lo mangeresti?
Oh, grazie. Tu che prendi? Мій компаньон взяв страчателля і ночола. От ціни.
Anche per me è una confetta
5 євро моє коштує. Три смаки 5 євро. Мій компаньон два бере смаки.
Ah, mandorla e pistacchio. No, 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 no. Il cedro è bergamotto.
Чизкейк так собі, оце саме найсмачніше. Grazie, grazie.
Grazie, arrivederci.
Grazie, arrivederci.
Puoi spararti un cheeseburger se no.
Тут лавочка є. Можна поїсти, де ми сядемо. Чи може так ходити краще? Andiamo a piedi, a piedi andiamo.
No, non tanto, cioè un po', non so, anche tipo le bistecche al sangue.
Amore, fammi vedere. Dammi assaggiare tu. Nocciola. Лісові горішки. Buonissimo. Дорогі мої, морозиво коштує, якщо вас цікавить, звичайно, вас цікавить, скільки коштує морозиво. Ось таких три кульки 5 євро. Мій компаньон 8 євро разом він заплатив.
Значить, його 3 євро його морозиво коштує. Я люблю розказувати про ціни, тому що я також деякі відео дивлюся і мене цікавлять ціни. А люди про ціни не говорять. Особливо про львівські ціни. Показують ціни на базарі. У Львові на базарі я дивлюся, які ціни. І як говорять про ціни, цікаво, просто щоб <laughs> прирівняти. Вода тепла чи холодна? Відгадайте. <laughs> Холодна.
I got it in my eye.
Che c'è? Che c'è, mamma mia? Mi sono seduta, messo... <laughs> Basta, ho capito. Куртка мені впала в воду. <laughs> Сіла я на бордюр, куртка впала. Мамма мія, перелякав мене. Прибіг як я ж настрашилася, що таке має бути. Бачу, <laughs> все нормально, у мене телефон в руках, морозиво є, сижу. Прибіг, куртку мені витягає ззаду. <laughs> Куртка мені в воду пішла. Він все бачить. Тюльпани. Тюльпани нагадують моє дитинство. Там було дуже-дуже багато тюльпанів. Моя мама садила і садить ще дотепер. Дивіться, яка краса. Жовте-жовте все. Яка краса. Аморе. Квазісіма. Готель Квазісана. А, Квазісана. Квазісана. А, Квазісана. Майже здорова, це переноситься. Перекладається. Аморе, аморе. Аморе — це кохання. Яка краса. Ми вже шукаємо другу гостиницю. Будемо їхати через 2 неділі. Після свят, після Пасхи ми повертаємося знову сюди. Ми шукаємо одну гостиницю, щоб дорого не заплатити, якусь оферту знайти, щоб було якнайдешевше, щоб був басейн і тепла вода, і щоб гарно гуляти по цій вулиці і задовільнятися отою красою такою.
Які тюльпанчики, бачите? Ось такі тюльпанчики. Жовті і тут жовті квіточки. Всюди квіточки жовті. Багато-багато їх тут є. Італійці дуже люблять собак. Вони їх вичищають, миють, годують. Саме найліпше для собак дають. І отак гуляють з дорогими собаками. Ми ось тут сіли на лавочку. І я кажу, дивися, які тут лавки дерев'яні, блискучі. <laughs> Тому компаньйона говорю, дивися, тут цей Абано саме найелегантніший, найдорожче місце, яке може бути, кажу, ще краще, ніж Форте дель Мармі. А він мені говорить, це Абано, це терми для пожилих людей, <laughs> для пенсіонерів. Теплі води для пенсіонерів. Ну, тому що молоді не мають часу і не мають грошей. І працюють. А пенсіонери мають час і мають гроші. Моя сумочка ось так дивиться. Ну, я нею задоволена. Хоч вона дешево виглядає, вона дорого не виглядає, дорогенькі мої. Ну, я нею задоволена. Тут в мене відкрито ззаді, там що там є в мене? Нічого нема. Нема нічого тут. Ой, як приємно посидіти тут. Як приємно посидіти. Бачите, жіночка одна там сидить. Ми собі тут так сіли. От є Форментін, три зірки я бачу. Три зірки гостиниця. Окей. Так, ми вже прийшли. Горячо тут, мадонна, палять в коридорі. Що в коридорі вони тут палять? Окей. <laughs> Заходимо. У нас бардачок такий, <laughs> боже милий. Ой, я ліпше не буду показувати, бо це просто ужас. Валіза, подивіться, що тут робиться. Це просто ужас. Ну, це гостиниця. Мамма мія, який позор. Ми тут як так все і лишили. Окей. Allora, buonanotte. Buonanotte, я прямо не хочу телефон догори піднімати. Бо це ужас, це ужас. Ужас.
Одна хвилина і вже спить. Дорогенькі мої, наш вечір закінчився. Зараз світло я виключу, 12 година ночі. Нам завтра треба 7:30 вставати, йти знову на сніданок. І я зараз ще собі ось такий крем дам для п'яток. Бо тут я кожен день в воді, і ось такий спеціальний крем, щоб п'ятки були м'ягенькі. І я їх гарно доглядаю, мої п'ятки. Дуже горячо тут. Вікно відкрите, зараз піду закрию, бо тут, от бачите, повністю все відкрите. Отак трошки закрито, а це все повністю відкрито. Тому що горячо. Навіть у нас тут батарея не включена, але все одно горячо. На добраніч, дорогесенькі мої, і зустрінемося скоро, скоренько ми зустрінемося до наступних моїх відео. Щастя, здоров'я вам і миру для України якнайскоріше. На добраніч усім.